Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Хочу зробити заяву старості села Присліп Семець Андріані Онуфріївні, голові Турківського ОТГ Паращича Ярослава Ярославовича, начальнику відділення поліції номер 2 міста Турка Доскочу Михайла Романовича. Я син Кудрич Миколи Степановича, жителя села Присліп Самбірського району Львівської області, який на даний час є головою релігійної громади Української православної церкви села Присліп в честь святих мучеників Кипріана і мучениці Іустинії. Звертаюсь до вас із цією заявою. Повідомляю, що 6 жовтня 2024 року о 13:00 планувалися і відбулися збори релігійної громади ПЦУ, на яких планується голосування нібито від імені нашої релігійної громади Української православної церкви щодо вибору нового голови та юридичного закриття нашої громади. У зв'язку з тим, звертаю вашу увагу на те, що такі дії є абсурдними та незаконними. Вони порушують статтю 5 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, оскільки втручання у діяльність іншої громади без її згоди є протиправними. Наголошую, що мій батько та його родина, діти, онуки, зяті, невістки та члени їхніх сімей є основою релігійної громади. Тобто ми і являємось релігійною громадою. У зв'язку з цим я підтверджую свою вірність релігійній громаді Української православної церкви. І звертаючись до голови Турківської ОТГ, прошу притягнути всіх посадових і причетних осіб до відповідальності щодо порушення закону України. Дуже вам дякую. До зустрічі. З нами Бог.